Помер Папа Римський, це важливо. Ахо, вітаю. Хотіла до вас виходить зовсім з іншим етером, з іншим повідомленням, але обставини трішки інші. Знаємо про Папу Римського. Інформація у нас уже більше року, і вона так чи інакше про те, що вся ця ватиканівська історія, яка тримає римську матрицю, Рим, мир, всі дороги йдуть туди, 85% на планеті Земля так чи інакше сидять під авраамічними традиціями, і тому Ватикан виконує дуже-дуже потужну функцію у нас на планеті. І ми з вами знали про те, що цей папа останній. Це показували нам поля, це показували нам, що взагалі руйнування йде ватиканівської матриці. І була інформація у осені минулого року про те, що папа сам оголосив відмову від традиційного заховання папи. І ми з вами в полях бачили, що під час захороніння папи і під час ініціації нового папи відбувається заміна тої суті, тої істоти, яка екскорпорує, яка керує тим, хто буде папою, тобто цим намісником. У англіканській церкві таке є, але це передається через короля, тому їм потрібно 3 дні. Король помер, король живий. Да, здравствує новий король. Чому? Тому що ця істота не може жити без фізичного тіла більше 3 днів. І потрібно дуже-дуже швидко в процесі, в ритуалі, в цій дії перекинути канал із одного біоносія на інший. І у Ватикані так само. Просто в англіканської церкви своя істота, свій покровитель, тому і називається англіканська церква. Вона не християнська, не католицька, вона своя. В них своя домовленість з певною силою, і поки в них є король чи королева, ця істота керує, захищає, ну, такий свій персональний спектр. Да? У Ватикана так само. І тому важливість захороніння і важливість нового сану ритуалу посвяти, вона настільки важлива, вона життєво важлива для життя цієї системи.
І тому, уявляєте, та папа відмовляється в осені цього року від того, щоб його хоронили відповідно до цієї папської традиції. І він відмовився від того, щоб його хоронили в великому гробі. Що таке великий гроб? Це три гроби, уявіть, кленовий, свинцовий і, боже, кедровий, мені здається, зараз гляну, вилетіло з голови. Але цей свинцовий, він середній і геть основний. Уявіть, навіщо це? Отак от люди навіть не задають питання, що папу повинні положити в ці три гроби, накрити там його обличчя певною тканиною під певну системну команду, виставити його на возвишенні, щоб його пройшли і побачили максимально більша кількість людей. Це зафотографували в своїй пам'яті. Потім похоронили в базиліки Святого Петра, там, де Петра розп'яли вниз головою, де по сьогоднішній день стоїть канал. І папа від всього цього відмовився. А по всім оракульським і іншим цим передбаченням, цей папа повинен був бути останнім. І коли він відмовився від цього захороніння, було зрозуміло, що все, ватикановській матриці якби кінець умовний. Да? Що буде після цього? Ну, нові часи, бо це основна матриця, римська матриця, древньоримська, на якій сидить ця християнська вивернута традиція з цим розп'яттям, з усіма цими, я думаю, що хто бачив, наприклад, ми поки пасочки святили, які проходили містерії в католицьких храмах Європи. Ну, це має чистого вигляду в цих ковпаках, в оцих всіх діях, в оцих всіх, на це дивиться вся планета, і ні в кого не виникає ніяких питань. І тому якось так все склалося, хто там знізійшло на цього Франциска, який сказав, що він хоче, щоб його похоронили просто в храмі Марії Великої, там, де він молиться, там, де він просить за світ. Але він відмовився від цього захороніння. Якщо він відмовляється від цього захороніння, руйнується передача цієї істоти, яку ми умовно таки можемо назвати Ватикан. І тепер велике питання. Вперше за всю історію Ватикану Папа відмовляється від великого гробу і від спеціальної церемонії захороніння, яка гарантувала перехід цієї духовної істоти до наступного папу. Тому після коронації англіканського короля чи ватиканського папи казали, що це живий намісник на землі. <laughs> Бо, да, бо тепер у нього зв'язок, тепер він екскорпорований, якою силою? Ну, питання, бо не дають же читати, і вона там під захистами певними, і це ж не дай Боже, ти туди щось скажеш. Але це відкрито. Заходимо, читаємо. Да, навіщо папі три гроби? І разом з ним з цинку. Це ж тільки демонів в цинк закривають, ми ж знаємо. Срібні хрести і цинкові захисти – це ж тільки для нечисті. А невже папа повинен в трьох гробах лягти, запакуватися і стати як Ленін, тільки це інша мурті і інша інший алгоритм, інша технологія. І зараз у мене великі цікавості з приводу того, що як зараз буде вперше за всю історію Ватикан діяти. Вони не можуть без дозволу, мені здається, причому це оголошено, це знає вся планета, похоронити його якось так, як потрібно їм. Якщо вони не виконують цього ритуалу, істота не перейде в наступного папи, не перейде в наступного папи, папи нема. Пап немає. Папою може бути люба біолялька, яка пройшла цю церемонію, до якої підключився канал. Все. І він носій цього каналу. Папа помирає терміново, прямо терміново. Сьогодні на завтра потрібно провести ці ритуали і знову сісти в цій кілікії і чекати білого диму, поки хоч когось оберемо, тому що, вибачте, хоч собаку, яка вміє розмовляти, важлива біоносій. А відповідно вони вже беруть певні якості за вислугу, там, але стає людина папою саме після того, коли їй на голову одягають ту шапку, одягають це кільце. Почитайте цю традицію, як вона відбувається, там все дуже чіткий цей алгоритм. І все. І ми можемо сказати, коли він там сьогодні вночі, мені здається, помер. Треба подивитися, теж ще цікаво подивитися по цим, по планетам, по всьому, по як там, коли там двері на вихід. І це ж не для папи Франциска, це, судячи з усього, для цієї матриці ватиканівської, які відкрилися ворота. Ну, це вже таке пізніше подивимося. А зараз дуже цікаво, як, чи не буде якогось Обману, да, тому що це було волевиявлення. Як вони будуть зараз робити, частково чи повністю будуть поважати, тому що вся планета знає. Всі католики знають, всі християни знають. Франциск про це заявив як про свої рішення, і це було оголошено, тому вони не можуть це порушити. Якщо вони не можуть це порушити, то вони далі все Ватикану нема. Навіть якщо вони оберуть якогось папу, він буде пустий. Це все відчується, ну, бо цим керують не люди. Якщо вони не встигнуть за цих декілька днів зробити цю церемонію, то вони просто руйнують все те, на чому це трималося. Тому дуже цікаві часи ми живемо. І бачите, нам же казали, що після Пасхи буде світ змінено повністю. Тому ми чекаємо і на добрі новини з війни. І ця війна, яка зараз геополітична, економічна розпочалася, вона буде зараз жирати багато чого. Зараз, з 25-го року, заходять вже всі потужно включаються кліматичні ресурси, які планета, да, тримала, тримала під контролем, але зараз все буде змінюватися і будуть, ну, вже з цього року всі вчені кажуть, що все, вони в цьому погоджуються. А вони ж не розуміють, що планета жива свідомість. І що це не клімат змінюється, це змінюється стан, це змінюється організм, це змінюється, це все змінюється. Вже ніколи не буде так, як було. І як нам зараз в цих нових вібраціях включатися і бути, треба буде вирішувати дуже швидко. І тому ну, все стрімко-стрімко розвивається. Хай він, цей папа, йде з Богом, як звичайна людина. Бо оті всі, хто похоронені по цій традиції, це в'язні. Такі самі в'язні, як і на Червоній площі, в колумбаріях, і ця тіло Леніна, до якого прикріплена ця комуністична матриця. Це все один в один. Це ті самі мавзолеї, ті самі мурті, ті самі штучні або як, ну, натуральні мощі.
тому що це може зробити дух природнім способом. Тому коли розкопували тіла святих, якщо ми не муміфікувалися, то, відповідно, ця душа більше не втілюється, вона допомагає з тонкого плану, тому що тіло не з'єдналося з першоелементами. Або муміфікують, як це було з фараонами, або з цими всіми, як вони там називалися, вожді, або королі і ватиканівські папи. Все один в один, одні й ті самі магічні дії, щоб той, до кого приєднаний духовний канал, куди він там вже веде, через нього працював певний егрегор. І якщо цього не зробити, то порушується все. Тому Царство Небесне папі і всьому, що нас чекає. Знаєте, що вони не зробили? Вони не зробили Вселенський собор, і цим, судячи з усього, підрізали собі все. Що таке Вселенські собори? Було 7 Вселенських соборів перших 300 років існування християнства. І була єдина християнська церква. І Дух Святий сходив і давав їм всім, хто збирався, просвітлення, бачення, ну, вів їх. Це правда, це правда. Але після Сьомого Вселенського собору також вони вносили оці всі знання, що потрібно робити єпіскопам, що потрібно робити там по місцям, бо вони ж збиралися на Вселенські собори, бо були питання, і вони потребували керівництва. І коли збиралася вся церква, на всю церкву сходив Дух Святий. А вся церква – це от всі-всі-всі єпископи, як кластер, як фрактал, і в них є запит, і на цей запит сходив Дух Святий. Але потім, після Сьомого Вселенського собору, вони розійшлися, і так з'явилася православна і католицька церква. І Дух Святий більше ні на кого не сходив. А сказали, що треба буде створити Вселенський собор в кінці часів, коли прийде Антихрист, для того, щоб церква зібралася, щоб отримати Духа Святого і реалізувати Христа. І вони це повинні були зробити ще пару десятиліть тому, тому що Антихрист вже тут. А вони не збираються, і не скільки тому, що не може православна і католицька церква, да, з'єднатися, тобто Ватикан і Константинополь, а тому що вони нам не розказали всю правду про себе. І вони зараз, ну, не із вредності, а із, знаєте, коли брехня породжує брехню, І тепер, щоб щось розказати, тепер вже все треба нівелювати. І вони зібрали цей восьмий собор для того, щоб Дух Святий зійшов на них, і це Христос. І дав силу всім світлим, щоб з Антихристом воювати і в собі, і зовні. І вони цього не зробили. І вже, судячи з усього, Ватикану, навіть якщо він залишиться як якийсь орган, він же ж це ж держава, якщо залишиться це на папері, якщо функціонально це залишиться, сили там вже нема. Немає сили у папи, не буде йти благодать через єпископів. Не буде йти благодать через єпископів, не буде благодаті на службах. Люди це дуже швидко відчують. Дуже швидко відчують. Тому дивіться, в які часи ми живемо. Те, що ми колись читали про руйнування Америки, про руйнування Європи, про руйнування Ватикану, про руйнування церкви, про народження нового знання, про народження нової релігії, яка, до речі, буде в Україні через Софію. І ми з вами зараз, у мене в травні місяці дуже потужна жива робота, а з червня місяця починаємо заняття, які я обіцяла вам рік тому по світоустрою, але не вийшло зайти класично, тому що цей весь рік нас вели і показували щораз нові знання, то треба заходити трішки з іншої сторони, але я почну вам розказувати, хто така Софія і чому через українців зайде нова релігія. Слово релігія не підходить, але у нас немає з вами іншого. Нове знання, сучасне знання, де досліджувати потрібно не Бога, а життя. Головна проблема всіх релігій, що люди прагнули дослідити Бога, а треба досліджувати життя. Тому що життя вміщує Бога. Бог – частина життя. А ми з Бога зробили найголовного. Життя стало другорядним. А ми живемо в полі живого життя. І це жива свідомість. І ми ніяк не можемо з вами це зрозуміти, що досліджувати потрібно не Бога, а життя. А всі релігії нам пропонували досліджувати Бога. І тільки древні традиції досліджували життя, досліджували силу, теж славянство, досліджувало сили, звук, блискавку, тепло, живу, певні спектри, верхи, низи, світобудову свідомості. Бо жива свідомість живого поля життя і є те, що ми назвали з вами Богом. Тільки Бог – це одна із частин як самоусвідомлення. Це та свідомість, яка самоусвідомлюється, але ми не в полі Бога, ми в полі життя, частиною якого являється Бог. І тому це нове життя, нове знання, і воно прийде через Україну, воно прийде через Софію, воно прийде через Дух Святий, тому що Софія є Дух Святий.
І нам християнство запакувало доступ до гнозису. Воно залишило нам Ісуса, забрало Софію. Всі гностичні знання, всі Євангелія від Фоми, від Іуди, від Марії Магдалини, від всі оці, що вони спочатку це називали, вони не могли це назвати єретичною інформацією. Вони, що не канонічне, не справжнє. Тепер, коли наука доказала, що воно справжнє, їм вже немає що казати. І нам заховали знання про Дух Святий, про Софію. І про те, що це поле живого життя, вона мати живого життя. І зараз це її епоха. І зараз вже оці всі казочки про якихось інопланетян, які прийшли і зробили в собі в лабораторіях людей, і заховали знання про істинну реальність. І все це під печатками вважалося, що звичайним людям цього знати не потрібно. Але прийшли часи, коли самі знання в повітрі, в просторі, і ніяка штучна сила, і ніякі заговори не зможуть не заховати знання апокрифів, не приховати знання науки, не всього того, що вже тріщить по швам. І тому ми з вами зараз засвідчили і падіння Америки, вона вже впала, вже не встане. Їх чекають дуже великі випробування і на бідність, і на все в майбутньому. Європи вже немає в тому вигляді, якою є. України в тому вигляді, якому вона була, немає. Росії в тому вигляді, в якому вона була, немає. Ватикану немає, клімату немає, планети немає. Тому сьогодні тільки свідомість може бути вам опорою, тільки дух і єдність в духі, в розумінні того, що планета зараз проходить свій шлях по пробудженню. І ці процеси дуже інтенсивні, і вони можуть бути болісними чи безболісними, чи навіть благословенними, в залежності від того, як ми в цьому потоці функціонуємо. Тому, шановні українці, коли запитували ви 3 роки тому, навіщо нам ця війна, і ми вам показували, розказували, не я одна, що для цього здавалося це, поясненням, дякую, але чимось фантастичним. Про яке лідерство в Європі і тим паче на планеті може бути мова? Про яке народження нової релігії, нових знань може йти мова, якщо ми втратили доступ до рідної віри, до своїх богів? Це не буде відродження старих богів. Я вас прошу, ніяких відроджень, нічого старого не буде. Зараз всі релігії йдуть в синкретизм. Зараз всі знання йдуть в переродження. І пояснювати це потрібно сучасною мовою, де не Перун і Перуниця, а де звук і світло, і вібрація. Так, як це пояснює сьогодні фізика, хімія, оце і є першоцифри, першоспектри, першосили, які формують поле свідомості. Матерія формує свідомість, і свідомість формує матерію. Це одномиттєвий процес, і сьогодні ми його з вами проходимо. І коли заархівується Ватиканівська матриця, а це релігії моноїстичні, а моноїстична релігія сказала, є Бог і є не Бог. Є світло і є темрява. Темрява – це світло – це Бог, а темрява – це не Бог. <laughs> Нате мамусь. Життя – це союз одного і іншого. Ніяка релігія, яка хоче розділити і відділити Бога від його сили, більше не виживе на цій планеті. І тому вже й папи нема. Чи буде наступний? Подивимось, по пророцтвам не буде. Або буде, але там буде лялька, пап'є-маше. І за рік-два всі, хто чисті серцем і хто ходить в церкву, відчують, що благодаті в ній більше немає. Тому що союз з силою був через церкву цілісну, яку зберігали всі єпископи, і принаймні в католицькій церкві папа. Але зараз папу робило папу системне місце, яке пройшло певний ритуал. Немає ритуалу, немає папи. Є виконавець обов'язків, а папи не буде. Якщо неправильно похоронити старого папу і відповідно, вже все. Традиція коронації оцієї, забула, там у них якось таке слово складне. І коли ви почитаєте, нам аж моторошно, що відбувається в самій церемонії, ну як екскорпорація відбувається. І ця вже вони можуть, навіть якщо папу провести, одягнути йому кільце, одягнути йому шапочку, одягнути йому ці червоні чобітки. Це все буде вже фейк. Бо не буде тої сили, яка підключилась до мозжечка і керує всією цією структурою. Бо Франциск сказав, що він не хоче. Молодець. Тому хай собі йде, да, відкриває двері, бо людство більше не повинне залишатися в в'язниці. Та ще бачите, в які класні дні пішов? В перший день Фоминого тижня. Так що радониця в нас буде крутелезна. Все, дякую за вашу увагу. Хотіла сказати ще по нашим полоненим. Да, дуже трішечки шкода, я вчора не виходила, так надіялася, що їх буде 400, а не 277.
Але молодці, тому що молодь витягли всіх, кому, не всіх, а в більшості мірі із тих, кого могли в цій партії взяти. Молодь, яка молодше 2000 року, це теж якось було дуже-дуже важливо, бо це ще діти, це наше майбутнє. Але я засмучена, бо мова йшла не про півтисячі, а десь про 400 чоловік отак. Але бачите, тільки 277. Але все одно дякуємо, дякуємо, дякуємо. І зараз вже, може, завтра, післязавтра вийду, про нейроночку нашу розкажу, бо вона класно працює на підтримку. Зараз просто знаєте, що особливо зараз, коли будете поминати своїх, все зараз поля відкриті, все відкрите. Зараз ми навіть подумки будь-яку тарілку супу, чи водички, чи комфорту для тіла, чи що згадуємо про тих українців, які сьогодні не можуть собі цього дати із-за того, що в Україні відбувається війна, і оця вся, там же дуже багато хто з 14-го року сидить, і цивільних дуже багато, хоча вони всі в нас ідуть під словом воєннополонені, тому що вони із-за війни туди потрапили, тому навіть якщо це цивільні, все одно ця нейронка їх живить. Але там є зараз якісь потужні гарні зміни, буду трішки пізніше про це говорити. А зараз про папу, отак, повітряний поцілунок йому. Хай летить, хай вони вже йдуть своїми знаннями, які повинні бути тільки в них. Ага, все, немає на чому це триматися, це все айкідо більше буде працювати проти тих, хто хотів чогось зробити для інших. Пам'ятаєте, нам показували, що всі, хто будуть формувати енергію заради когось, самі в цим і гикнуться. І я не думала, що це буде Америка. Ну, бо зрозуміло було, що це буде Путін, зрозуміло, що це буде теж КНДР і Кореї. Ну, всі, хто хочуть зробити таким чином, щоб зробити харакірі комусь, а не собі. І що чим більше буде формуватися цього, тим більше вони акумулюють енергію під це айкідо, коли ресетнуть того, хто хотів. Але я не думала, що це буде Америка. Зараз, коли дивимося відкриті поля на майбутнє Америки, щоб вони за 10-20 років не стали бідними, як Африка. Там таке щось заходить. Оце вони хотіли господарювати, зробимо Америку великою. Ще одні. Розділимо світ між сильними. Угу. Угу.
Ну, це кинулись в атаку, а потрапили в полон. Оце вони вже в ньому. І Україна просто змушена зараз ставати лідером. Зараз ми Європі потрібні більше, ніж вони нам. Це ж зрозуміло. Зараз Європа потребує нас більше навіть, ніж ми її. Нам ще рік, і ми вже будемо диктувати всім умови. Ми вже їх починаємо формувати. Тому стрімко все змінюється, да, не спинити зміни. До 27-го року будуть одні події, з 30-го інші. І все це буде через нас. Ми не просто свідки. Ми ті, через кого ці зміни заходять, навіть якщо ви людина, яка малесенька, в якої, як ви вважаєте, немає жодних механізмів на щось впливати, це неправда. Все. Обіймаю, люблю. Побігла. Да, пишіть, що думаєте. Ні, я вже закінчила.